Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Таки висаджую перець. Чекали, чекали потепління. В нас ось така погода. Я не знаю, як у вас, а в нас на Рівненщині вже цілий тиждень ідуть дощі і холодно. І весь час холодні вітри. А ніби з неділі має бути трішки потепління, то й вирішила я сьогодні посадити між дощами, знайти дирочку і посадити свої перчики. Копаю ямки неглибокі, тому що перець не любить заглиблення, як томати. Та й відстань зменшу, як між томатами, тридцять-сорок сантиметрів, і міжрядді також. А поки піду по розсаду, зміряю температуру ґрунту, де ми будемо садити ці перці. Розсада гарненька, зелена, листочки такі блискучі. Хоча й переростає вона в цих стаканчиках. Стаканчики у мене місткістю чотириста мілілітрів ґрунту. Зійшла вона у мене восьмого-дев'ятого березня, то на сьогоднішній день їй уже два з половиною місяці, а потрібно висаджувати в півтора місяця. Ой, таки заховаюся в тепличку, бо цяпає дощик. Покажу вам зараз тут свою розсаду. Це мої геркулесики, я вам зараз розкажу про них. А ось оці богдани, які я сьогодні буду висаджувати на дворі у відкритий ґрунт. Ось уже семидольні відлетіли листочки, до цієї пори я можу заглибити, більше ні. Перці, якщо заглибити більше, як в розсадному стаканчику, вони не будуть зразу рости, дуже довго будуть стояти на місці. І ще сьогодні зразу ж я обриваю коронну квітку. Вона майже у всіх розсадинах є, дивіться, посерединці. У цій першій рогатці є коронна квітка. Коренева система у всіх гарна, ви вже в першому помітили, які гарні корінці. Гарні корінці у всіх і навіть починає вже й старіти коренева система. Розсаду перцю починають висаджувати в ґрунт, коли вона має не менше шести листочків. У мене вже їх більше десяти. Та й у висоту моя розсада уже більше як п'ятнадцять сантиметрів. А ось тут, в куточку, в цій тепличці, вона не опалювальна. Я посадила сім кущиків геркулесу вже трішки раніше, він вже гарненько прийнявся, почав рости. Тут також холодно, але все ж таки затишніше, ніж на дворі. Так, ну а що наша температура показує? А показує дванадцять градусів тільки. Ну, з такою цифрою ще можемо змиритися, бо для висаджування перцю температура ґрунту повинна бути не менше дванадцяти градусів. Взагалі має бути чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І нічна температура також не повинна бути нижчою за дванадцять градусів. Але в мене є ідея.
Зроблю цікаву процедуру після розкидання перегною. Перегною накладаю в кожну лунку по добрих таких дві пригорщі. Це органічне добриво допоможе перцеві швидше розвиватися і формувати якісні плоди. Якщо восени вносили перегній, то зараз можете його не всипати в ямки. А тепер щодо моєї ідеї. Я вирішила землю в ямках з перегноєм пролити гарячою-гарячою водою. А як ґрунт прогріється і не буде сильно гарячим, то для зміцнення кореневої системи та швидшої адаптації рослини в нових умовах можна внести міндобриво суперфосфат. Я ж буду вносити замість суперфосфату екоплант. Для перцю він вноситься тридцять грам на метр квадратний, тобто вистачить пів чайної ложечки на кожну ямку. Взагалі, хто помітив, я часто користуюся екоплантом в своїх посадках, і під перець даю, і під томати, і під кавуни буду давати, тут залишилось тільки трішки. Це калійно-фосфорне міндобриво, в якому міститься калію тридцять чотири майже відсотки і фосфору чотири цілих сім відсотків. Є магній, кальцій, сірка, яка так потрібна рослинкам, і багато мікроелементів, як залізо, бор, цинк, молібден.
Як
І ось такого мішка сорок кілограм нам вистачило, вже ми третій рік користуємося, ну вже майже закінчується, ще під кавуни дам і зовсім-зовсім на дні там залишається. Це в нас города п'ятнадцять сотих і садка, мабуть, так от десять-п'ятнадцять сотих разом з виноградом. Ну а тепер вертаємося до перцю назад. Ще в лунки я обов'язково даю яєчну шкаралупу. Вкидаю обов'язково по ось такій великій жмені. І вкотре я вже наголошую, в нас ця шкаралупа скоріше не як підживка, бо дуже довго проходить часу, поки вона розкладеться і почне діяти, а скоріше як захист від ведмедки та слимаків. А так як розсаду треба висаджувати в похмуру погоду, то в нас сьогодні так воно і є. Навіть не то, що похмура, а цяпає дощик. Чи то так моросить, ну такий дрібнесенький-дрібнесенький є. Ретельно вимішую добриво, яке є в ямці, і разом з ґрунтом. Ґрунт пухкий, і мені зовсім не важко це робити. Глибина ямки має бути такою, щоб коренева шийка перчику після висадки виявилася в рівень з поверхнею ділянки. Тобто, ще раз повторюю, перець заглиблень, так як томати, не любить. Якщо його заглибити навіть під перші листочки, він дуже-дуже довго не буде вам рости.
Це я вам говорю з досвіду моїх молодих років. А якщо ви вирощували розсаду перцю не в окремих стаканчиках, а в загальній посудині, то обережно вийміть з неї перчик, можна таким інструментом, як ложка, совочок, і намагайтеся не зруйнувати земляної грудки, опустіть його в ямку і засипайте родючою землею. І старайтеся так засипати, щоб не було вище того місця, де був ґрунт у ящичку у вас. Ну, на міліметр два можна піднятися. Тим більше, якщо семидольні були дуже високо, не підганяйте до самих семидольних листочків. Сьогодні при посадці розсади водою я не проливаю розсади. Ви бачили, на початку я проливала гарячою водою і ямки мокрі, і сам перець стояв на дворі в ящику розсада. В, ящ... в стаканчиках було дуже-дуже мокро. А тепер я вам показую, як я посадила, бачите, стільки не дійшла до семидольних листочків. Ну що ж, посадку завершила, а тепер буду накривати чорною плівкою. Можна було і зразу садити, робити дирочки в плівці і садити кущики, але я вирішила, щоб вона була в мене швидко зйомна. А раптом буде жара, і під чорною плівкою такі корінці будуть варитися. Сама плівка ось такої товщини, це, мабуть, сто п'ятдесят мікрон. Порізала я такими полосками, щоб вкрити було добре і між перчиками, і біля них. Чорний колір дуже добре поглинає сонячне світло, що приводить до нагрівання ґрунту під нею. А по-друге, ми ж сьогодні трошки прогріли землю, то може не дасть випаруватися теплу чорна плівка. Та й волога буде зберігатися та, що є. А ще, може, й добре те, що й бур'яни не будуть так рости, бо чорна плівка блокує сонячне світло, яке необхідно для проростання бур'янів, і тому буде пригнічувати їхній ріст. Єдине, що такий ще вітер холодний, але нічого, я зараз, мабуть, ще таки зверху поставлю парничка. Ще три дні передають такі холодні зливові дощі з вітрами, хай ще так побуде. А там будемо бачити з неділі, може, й справді буде тепліше. Нехай росте, мій маленький, щасливо тобі.